У безмежному нічному небі серед тисяч мерехтливих зірочок жила маленька зірочка Іскорка. Вона була молодою, яскравою та сповненою мрій. Щовечора, коли небо вкривалося темрявою, старші зірки починали світити, утворюючи сузір'я, прикрашаючи нічне небо, показуючи шлях мандрівникам, морякам, а також падали, щоб виконувати чиїсь бажання. Іскорка теж хотіла бути корисною, але щоразу, коли вона намагалася засяяти яскравіше, їй здавалося, що її світло зовсім слабке в порівнянні з іншими. Яка користь від мене, якщо я така маленька? Сумно зітхала зірочка, спостерігаючи за своїми старшими сестрами. Одного разу Іскорка наважилася запитати велику ведмедицю, яка славилася своєю мудрістю. Велика ведмедиця, я хочу бути важливою, як ти. Як мені знайти своє призначення? Мудра зірка подивилася на неї та сказала: Ти ще маленька, але твій час настане. У кожної зірки є своє місце у всесвіті, але не всі одразу розуміють, у чому їхня сила. Ти обов'язково знайдеш свій шлях. Але як? Розгубилася Іскорка. Подивися навколо. Той, хто шукає, завжди знаходить, загадково відповіла велика ведмедиця. Іскорка задумалася і вирішила летіти далі у пошуках відповіді. Вона підлетіла до місяця, який був великим і величним. О, могутній місяць, навчи мене світити так само яскраво, як ти, попросила зірочка. Місяць лагідно всміхнувся. Я не свічу сам, я лише відбиваю світло сонця. Але ти, маленька зірочка, маєш власне світло. Питання не в тому, наскільки воно сильне, а в тому, для кого воно світить. Іскорка задумалася, але ще не до кінця зрозуміла його слів. Тоді вона вирушила до метеоритного дощу, який стрімко пролітав небом. Ви такі яскраві й швидкі, як мені стати схожою на вас? Запитала Іскорка. Один метеорит, пролітаючи поруч, сказав: Ми світимо лише мить, падаючи на землю, а ти можеш світити завжди. Головне знати для кого. Іскорка все ще не розуміла, для кого ж вона могла світити. Вона почала сумніватися, чи знайде коли-небудь відповідь. Того вечора, коли Іскорка була зовсім розгублена, вона опустила погляд на землю й побачила маленьку дівчинку, яка сиділа біля вікна і плакала. «О, яка сумна!» – прошепотіла зірочка. Іскорка підлетіла ближче й почула, як дівчинка говорить сама до себе.
Темрява така страшна, мені самотньо. Зірочка зрозуміла, що має робити. Вона почала сяяти трохи яскравіше, і її світло заграло у вікні дівчинки. Маленька дівчинка помітила світло і широко відкрила очі. О, яка гарна зірочка! Радісно прошепотіла вона. Її сльози висохли, а на обличчі з'явилася усмішка. Дякую, що ти є, зірочко. Тепер мені не страшно, тихо додала вона. Іскорка відчула, як її серце наповнилося теплом. Наступної ночі Іскорка більше не літала у пошуках відповідей. Вона знала, що навіть найменше світло може комусь допомогти. Відтоді щоночі вона світила для маленької дівчинки, допомагаючи їй засинати без страху. Одного разу до Іскорки підлетіла велика ведмедиця і сказала: «Тепер ти розумієш, що навіть найменше світло може змінити чиєсь життя?» «Так», – радісно відповіла Іскорка. «Я знайшла своє місце». Іноді ми думаємо, що повинні бути великими і могутніми, щоб мати значення. Але насправді навіть найменше світло може принести комусь радість. Кожен з нас має своє місце у світі. І головне – знайти тих, кому потрібне наше світло. У маленькому містечку серед затишних будиночків та квітучих садів жив кіт Сніжок. Він був пухнастим, граційним, мав смугасту шерсть і красиві зелені очі. Його господиня, бабуся Оля, дуже любила його, годувала свіжим молочком, гладила за вушком і навіть дозволяла спати на своїй подушці. Здавалося б, що ще потрібно для щастя, але у Сніжка була одна велика проблема. Він хотів бути собакою. Щоразу, коли виглядав у вікно, він бачив веселого сусідського пса Барона. Барон міг гавкати на перехожих, бігати за м'ячем, ганятися за власним хвостом і навіть розважати дітей у дворі. «Ну чому я народився котом?» – бурчав Сніжок, дивлячись на барона. «Ми коти тільки спимо, їмо і тихенько сидимо у затишку. А собаки, вони справжні герої, їх усі люблять, їм кидають палицю, вони цілий день граються». Кіт вирішив: я стану собакою. Щоб стати справжнім собакою, Сніжок вирішив навчитися гавкати. Він встав на чотири лапи, глибоко вдихнув і мяу. Ні-ні, треба інакше. Вав! Вав!
Але виходило щось середнє між писком мишки і бурчанням чайника. Барон почув ці звуки і підбіг до паркану. «Сніжок, що ти робиш?» – запитав він. «Я хочу навчитися гавкати, бо хочу бути собакою. Мрррр. Барон засміявся. «Ха-ха, але ти ж кіт!» «І що? Я доведу, що можу бути таким, як ти». Барон похитав головою і пішов гратися, а Сніжок залишився біля вікна, сумно дивлячись йому вслід. Сніжок зрозумів, що справжні собаки вміють бігати за м'ячем, і попросив барона навчити його. «Гаразд, Сніжок, дивись і повторюй за мною!» Барон спритно підскочив і зловив м'яча у повітрі. Потім він швидко бігав із ним по двору. «Тепер твоя черга», – сказав барон і підкинув м'яч лапою. М'яч покотився, Сніжок побіг за ним, але через 3 секунди просто сів на траву. «Ой, я втомився, мрррр». «Та ти ж зробив тільки 3 кроки», – засміявся барон. «Я кіт, ми не бігаємо за м'ячами», – розсердився Сніжок. Барон весело підскочив. «Ну от, а ти хотів стати собакою». Сніжок зітхнув. Може, бути собакою – це справді важче, ніж він думав. «Гаразд», – вирішив Сніжок, – «я стану охоронцем двору». Він сів біля хвіртки, розпушив хвіст і почав пильно вдивлятися у вулицю. Через кілька хвилин повз пройшов листоноша. «Вау, вау!» – спробував загарчати Сніжок. Листоноша зупинився і здивовано запитав.
Сніжок, ти що, захворів?
Кіт засоромився і тихо замуркотів. «Ні, просто я охороняю будинок». Листоноша розсміявся. «Ха-ха, ти ж завжди мурчав мені під ноги. Ну що ж, будеш новим сторожем». Сніжок гордо підняв голову. «Так». Але через 5 хвилин йому стало нудно, а ще через 10 він задрімав прямо на ганку. Барон побачив це і сказав: «Ну що, сторожу, заснув?» Сніжок зітхнув. «Ох, мрррр, бути собакою дуже складно». Наступного ранку Сніжок прокинувся і потягнувся. Бабуся Оля почухала його за вушком і налила теплого молочка. Ах, яка смакота! Задоволено замуркотів кіт. Він визирнув у вікно і побачив барона, який бігав під дощем, гавкаючи на птахів. «Бррр, холодно», – сказав пес. «Бароне, а ти хіба не можеш просто сховатися вдома? Мрррр?»
Ні, мені треба бігати і охороняти двір. Сніжок подивився на теплу ковдру, мисочку молочка, своє затишне місце на підвіконні і зрозумів. Котом бути теж класно. Ти можеш гратися, муркотіти, ніжитися на сонечку і насолоджуватися життям без зайвих турбот. А коли наступного разу він побачив, як барон гавкає і бігає у дощ, Сніжок ще міцніше закутався у теплу ковдру і задоволено замуркотів. Все-таки бути котом найкраще у світі. Мрррр. Не потрібно намагатися бути кимось іншим. Твоя унікальність і є твоєю силою. І відтоді Сніжок більше не мріяв стати собакою. Він став найщасливішим котом у світі. У теплому прозорому морі, де хвилі лагідно колисали коралові рифи, жила маленька рибка Перлинка. Вона була дуже допитливою і любила досліджувати світ. Що там на глибині? Які ще чудеса ховаються у морі? Часто запитувала вона у своєї мами. Море прекрасне, але не завжди безпечне, моя маленька, казала мама, але Перлинка хотіла побачити все на власні очі. Одного дня вона вирушила досліджувати глибини, не підозрюючи, що на неї чекає. Перлинка пливла між коралами, милувалася барвистими медузами, коли раптом побачила щось дивне у воді. Це був великий напівпрозорий предмет, що плавав, ніби жива медуза. Ого, що це? Здивувалася рибка і підпливла ближче. Але щойно вона торкнулася його плавничком, предмет раптом обгорнув її з усіх боків. Це був пластиковий пакет, викинутий людьми. Перлинка почала метушитися, але чим більше вона билася, тим більше заплутувалася у пакет. «Допоможіть!» – кликала вона, але ніхто не чув її крізь товщу води. Неподалік пропливала стара мудра черепаха Атланта. Що трапилося, малятко? Я не можу вибратися, це якась пастка. Черепаха обережно схопила пакет ротом і почала його розривати. Шур! Пакет порвався, і перлинка вислиснула з нього. Фух, дякую, пані Атланта. Це був страшний монстр. Це не монстр, маленька, це людське сміття. Перлинка здивувалася.
Як це сміття потрапило в море? Люди часто кидають його, не думаючи, що воно потрапляє у воду і стає небезпекою для усіх морських мешканців. Черепаха сумно подивилася навколо. Я бачила, як дельфіни плутають пластикові пляшки з рибами, як черепашата застрягають у мотузках. Що ж робити? Стривожено запитала Перлинка. Розповісти всім, кого ти зустрінеш. Якщо більше рибок, черепах і навіть людей дізнаються про це, вони перестануть смітити. Перлинка кивнула. Тепер у неї була важлива місія. Коли Перлинка повернулася додому, вона розповіла всім рибкам про небезпеку пластикового сміття. Ми повинні бути обережними. Якщо побачите щось схоже, не підпливайте. Але це було не все. Разом із черепахою Атлантою вони вирішили знайти спосіб очистити море. Вони почали збирати сміття, витягувати його з коралових рифів і просили інших морських мешканців допомогти. Дельфіни піднімали пластикові пляшки на поверхню, краби витягували мотузки і навіть маленькі рибки приносили шматочки сміття. Невдовзі люди, які любили море, побачили, скільки сміття накопичилося, і теж почали прибирати сміття на пляжі, щоб воно не потрапляло у воду. Згодом вода стала чистішою, і тепер маленькі рибки могли плавати без страху. А перлинка стала героїнею моря, адже навіть маленька рибка може зробити щось велике. Тож знай, море – це дім для багатьох істот, і ми повинні берегти його чистоту. Дбати про природу означає піклуватися про всіх її мешканців. Не залишай сміття після себе. Слідкуй за чистотою не лише у воді, а й на суші, адже все, що ми викидаємо, може нашкодити природі. Навіть маленький вчинок може змінити світ. Маленький Андрійко стояв біля дверей дитячого садочка і міцно тримав маму за руку. Сьогодні його перший день у садочку. «Я не хочу йти сюди», – прошепотів він, дивлячись на яскравий будинок із великими вікнами. «Не хвилюйся, синочку, тут цікаво», – усміхнулася мама. «Ти знайдеш нових друзів, будете гратися, гуляти, малювати і навіть слухати казки». Але Андрійко тільки нахмурився.
Як можна гратися, якщо тут все чуже? Як знайти друзів, якщо всі вже давно знайомі? Я хочу додому, сказав хлопчик, міцніше стискаючи мамину руку. Але мама лагідно нахилилася до нього і прошепотіла. Я прийду за тобою після обіду, обіцяю. А поки ти можеш дізнатися, який цей садочок всередині. Андрійко невпевнено зробив крок уперед. У групі було багато діток, хтось грався машинками, хтось розкладав м'які кубики, хтось ліпив, а хтось роздивлявся книжки. «Привіт, Андрійку!» – лагідно сказала вчителька пані Олена. «Давай я покажу тобі, що у нас є». Вона повела хлопчика до столика, де сиділи двоє дітей. «Знайомся, це Дмитро і Софійка. Вони зараз малюють, можеш приєднатися». Але Андрійко похитав головою. Він не любив малювати. «Гаразд, тоді ходімо подивимося, які у нас є іграшки». Він повільно пішов за вихователькою. У кімнаті було так багато всього, що очі розбігалися. Але хлопчик усе одно стояв осторонь, поки раптом не почув: «Ой-ой-ой, допоможіть! Вежа падає!» Посеред кімнати Сашко будував велику вежу з кубиків, але вона почала хитатися. Андрійко швидко підбіг і встиг підставити руку, щоб кубики не розсипалися. «Ого! Ти врятував нашу вежу!» – зрадів Сашко. «Можеш допомогти нам добудувати її ще вище?» – запитала Настя. Андрійко спочатку вагався, але потім кивнув. І ось уже троє друзів будували справжній великий замок із вежами. Андрійко нарешті посміхався. Після веселих ігор у кімнаті вихователька оголосила, що всі йдуть на прогулянку. «У нас є великий двір із гірками, гойдалками та пісочницею», – сказала пані Олена. Діти вибігли на вулицю. Сашко одразу побіг до гойдалки, а Настя до гірки. Андрійко розгубився. Куди йому піти? Що йому робити? Раптом він побачив величезну пісочницю, де хлопчик і дівчинка будували піщану фортецю. «Привіт! Хочеш допомогти нам зробити рів навколо замку?» – запитав хлопчик. Андрійко, не вагаючись, сів поруч. І вони разом почали будувати тунелі із піску і навіть зробили міст з паличок. «Давайте назвемо наше місто Піщане королівство», – запропонував Андрійко.
Класна ідея! Ура! Зраділи діти. І так, сам не помітивши того, Андрійко знайшов ще двох нових друзів. Коли прогулянка закінчилася, всі діти повернулися в групу. Скоро мали прийти батьки, і Андрійко раптом зрозумів: йому зовсім не хочеться йти додому. У садочку так весело! А завтра ми знову будемо будувати наше піщане королівство? Запитав він у своїх друзів. Звісно, усміхнулася Настя. І я з вами, сказав задоволений Сашко. Клас! Тільки не починайте без мене, усміхнувся Андрійко. Коли прийшла мама, хлопчик радісно помахав друзям. До завтра! Я вже чекаю на наші нові пригоди. Андрійко радісно підбіг до мами. Мамо, ми сьогодні з друзями збудували велику вежу, а потім ще гуляли і разом робили замок із піску. А завтра можна я знов піду в садочок? Мама усміхнулася і погладила його по голові. Звісно, можна, мій сміливий хлопчику. І тепер Андрійко знав, садочок – це не страшне місце. Це місце, де можна знайти друзів і весело провести час. Кожен новий день – це можливість знайти друзів. Не варто боятися нового, адже воно може виявитися цікавим. Разом будь-яка справа стає веселіша і легша. Жила була дівчинка Софійка. Вона була розумною і доброю, але мала одну рису, яка часто створювала їй проблеми. Вона зовсім не вміла чекати. Коли мама казала «Почекай хвилинку, я зараз прийду», Софійка починала топати ногами і сердитися. Якщо їй, наприклад, обіцяли морозиво, але потрібно було трішки зачекати, вона одразу ображалася. Одного літнього теплого дня Софійка з батьками пішла до парку. Вони вирішили посидіти на лавці біля великого фонтану. Софійка помітила, як навколо фонтану бігають діти, і їй захотілося теж туди. «Мамо, я хочу до фонтану зараз!» – нетерпляче сказала дівчинка. «Почекай трохи, Софійко, зараз підемо». Софійка, не слухаючи, побігла до фонтану сама. Але раптом до неї підлетів великий зелений жук. «Куди ти поспішаєш, Софійко?» – запитав жук. Дівчинка здивувалася, бо ніколи не бачила, щоб жуки говорили. «Я хочу погратися біля фонтану, але всі мене змушують чекати», – обурено відповіла вона. Жук усміхнувся. «Я знаю одну таємницю. Якщо ти навчишся чекати, світ стане для тебе цікавішим. Хочеш спробувати?»
Софійка не дуже вірила жукам, але кивнула. Жук вийняв із-за крилець маленький листок і простягнув їй. Це листок терпіння. Коли тобі захочеться поспішати, поглянь на нього, він покаже, чому іноді варто почекати. Дівчинка взяла листок і пішла назад до батьків. Спочатку їй здалося, що це просто звичайний листок, але коли їй знову захотілося бігти до фонтану, листок раптом став теплим у її руці, і на ньому з'явився малюнок. На малюнку був хлопчик, який саджав у землю зернятко. Софійка уважно подивилася і побачила, як із зернятка поступово виросла гарна квітка. Отак і утворюється все, почувся голос жука, який знову був десь поруч. Квіти, дерева, дружба і навіть твої бажання. Просто потрібно трохи часу. Софійка задумалася. Вона зрозуміла, що в природі все відбувається поступово, і в цьому є краса. Вона повернулася до мами, терпляче почекала її, і разом вони пішли до фонтану. З того дня Софійка почала щоразу дивитися на листок терпіння, коли їй було дуже важко чекати. Малюнки на ньому завжди нагадували їй, що поспішати не варто. З часом вона навчилася сама бачити красу в очікуванні. І листок зник, бо Софійка вже не потребувала його допомоги. Вона зрозуміла головне: коли ти вмієш чекати, життя стає набагато цікавішим, адже ти помічаєш те, чого раніше не бачив. Ця казка вчить нас, що терпіння – це важлива риса, яка допомагає знайти гармонію в собі та навколишньому світі. Коли ми вчимося чекати, ми відкриваємо для себе більше краси, щастя і мудрості, бо навіть найкращі речі у житті потребують часу, щоб вирости і розквітнути. Будемо вдячні за лайк та підписку на наш канал, бо далі на вас чекає дуже багато цікавих казочок.